Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже в чорна злоба ваша не впаде, народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша під сонцем вічності, древніє й молодіє, його жорстока й лагідна. Душа, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників, заброд. Ви байстрюки котів осатанілих, не забувайте, виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах, козацька кров. Пульсує і гуде.